Про майбутній мир і безпеку в Івано-Франківську відбулася зустріч з екс-міністром закордонних справ дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років Павлом Клімкіним. Захід організували в рамках ювілейного двадцятого мандрівного фестивалю документального кіно про права людини. На панельній дискусії обговорили питання, яким буде світ після розпаду Росії, адже, за словами Клімкіна, в разі продовження війни проти України з такою ж інтенсивністю і втратами, як зараз, розвал для агресора є неминучим.
Я дуже багато їжджу, чи це Харків, чи це Дніпро, чи це Одеса, Львів. Це логіка, хтось далі від Росії, хтось ближче. Так, у Харкові, коли там тридцять п'ять кілометрів до кордону, це, це інше сприйняття. І ми по-новому, якщо хочете, перезавантажуємо Харків, тобто і економічна, і суспільна модель. Але ми пам'ятаємо, що до війни там було багато тих, хто там дивився на Росію, дивився на Путіна і казав, що то може бути. А тепер всім вибило мозок. І я вважаю, що це не про географію, це про новий сенс єдності. І ми не повернемося до тієї України, яка була до війни.
Павло запевняє, після завершення війни Україна вже ніколи не буде такою, як колись. Проте з допомогою суспільства вона стане значно кращою, адже кожен має вкладати максимум зусиль для якнайшвидшої відбудови країни.
Люди, вони мають зрозуміти, що якогось простого шляху не буде. В якийсь момент щастя не наступить, ми до нього будемо йти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Як дуже багато інших наших друзів йшли там. Хтось в Ізраїлі йшов, хтось в Південній Кореї йшов, і у всіх у них була історія успіху.
Раз, раз, два, три. Раз, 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 два.
Ми не можемо її повторити, ми не можемо повторити історію успіху двадцятого століття, але ми можемо зробити історію успіху двадцять першого століття.
Раз, два, три, п'ять, шість, вісім. Двадцять п'ять, двадцять п'ять.
На Прикарпатті подію організувала обласна організація «Молода просвіта». Її керівниця Євгенія Бардяк наголошує, нині війна не обмежується полем бою, де працює військова техніка.
Все одно нам треба формувати нашу державність, все одно нам треба народжувати дітей, все одно нам треба продовжувати наше життя і зважати на те, що є загроза. Ізраїль якимось чином формує свою державу в умовах постійної військов-, постійного військового стану. І, очевидно, нам доведеться ще не один рік, не один десяток років також звикати до такого стану.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.